Нарешті треба визнати, росіяни випередили усіх і в усьому.
Мы русские, а это значит, вместе с нами Бог.
За Россию, за Россию.
Випередили в чому не візьми: побутових вбивствах, смертності в туалетах, авіакатастрофах, воєнних злочинах, любові до Путіна. А ще богом поцілований російський народ – незаперечний чемпіон з колабораціонізму. Історичні факти свідчать про те, що руський народ-побідітель нацизма наймасовіше з усіх народів колишнього ес ер ес ер служив у військах Гітлера під час Другої світової війни.
Верховный главнокомандующий в партии Адольф Гитлер. Ура!
Партнер цього випуску Mindly – професійна психологічна терапія онлайн. Деталі наприкінці відео.
Сотні тисяч росіян служили Третьому райху, придушували повстання, воювали з партизанами і були в прямому сенсі карателями. В самій Росії на догоду культу побєдобєсія це згадувати не прийнято. Але ми цей зітлілий скелет з їхньої шафи витягнемо і детально розглянемо разом з нашим улюбленим істориком, співавтором каналу «Історія без міфів» Владленом Мараєвим.
Більшість фахових істориків, які займаються цією тематикою, вважають, що приблизно чотириста тисяч етнічних росіян були колабораціоністами в Другій світовій війні. І вони посідають перше місце за чисельністю колаборантів з-поміж усіх інших народів тодішнього ес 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 ер.
Тож, коли русня називає пособниками нацистів всіх навколо – українців, естонців, латишів, литовців, чеченців, інгушів, кримських татар, звинувачуючи їх у співпраці із німцями, то вона люто бреше. Бо воліє не згадувати масштаби такої співпраці саме серед росіян, як громадян окупованих земель Росії, так і білих емігрантів, які втекли після революції до Європи. Бо хіба ж міг народ-богоносець, народ-побідітель піти на таке?
Тут якраз і ховається один із основних наративів сучасної російської пропаганди про те, що, мовляв, українці – чемпіони з колабораціонізму. Але, дивіться, треба порівняти загальні числа. Територія України була окупована німцями та їхніми союзниками, і бої на території України тривали три з половиною роки. На цей час на цій території мешкало приблизно тридцять сім мільйонів людей. Із них колаборантами стали приблизно двісті п'ятдесят тисяч. Тоді як територія Росії була окупована менший період, всього-навсього максимум сімнадцять відсотків території Совєтської Росії було окуповано. На цій території жило менше населення, ніж на території всієї окупованої України. Орієнтовно тридцять мільйонів людей на окупованій території Росії. Однак серед них колаборантів виявилося більше.
в загальних числах.
Для розуміння масштабу російського колабораціонізму під час Другої світової. Станом на осінь дві тисячі двадцять третього року приблизно таку ж кількість, чотириста тисяч, складають всі російські окупаційні війська на території України. То як же так сталося, що ціла армія росіян пішла воювати на боці окупантів?
Шляхів вступу колабораціоністів було дуже багато. Перший – це, звичайно, військовополонені Червоної армії. Їх було дуже багато, загалом понад п'ять мільйонів в Другій світовій війні. Серед них певна частина зголосилася співпрацювати із нацистами. В їхньому випадку дуже часто це було звичайне бажання вижити. Другий спосіб – це вже безпосередньо на окупованих територіях, коли люди добровільно вступали в ці воєнізовані формування, ну, зокрема, в поліцейські військові формування. Третій варіант – це еміграція. І це якраз той випадок, коли людей цих називати колаборантами некоректно, оскільки вони практично всі ніколи не були громадянами ес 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 ер. Часто це були колишні білогвардійці, ну так звані білогвардійці, люди, які воювали проти більшовицького режиму в сімнадцятому, двадцять третьому, якщо брати по території Росії, роках.
Та білогвардійські емігранти далеко не основна частина російських колаборантів на службі Гітлера. Коли в тисяча дев'ятсот сорок першому році Німеччина напала на свого недавнього союзника ес ер ес ер, багато росіян побачили в цьому свій шанс звільнитися від сталінського терору і приєднатися до гітлерівського терору, бо для росіян і досі вид терору – це єдине, що вони можуть обирати.
Звичайно, була частина людей, які йшли за ідеологічними переконаннями, оскільки вони на власному досвіді знали, що таке сталінський тоталітарний режим. І з іншого боку, все-таки треба пам'ятати, що головний мотив колаборантства для більшості все-таки це була спроба якось вижити в тих складних умовах, в яких вони опинилися.
Спочатку генерали Вермахту не дуже довіряли населенню з окупованих територій та військовополоненим, бо цілком виправдано побоювались, що ті розвернуть зброю проти самих німців. Тож на першому етапі війни колаборанти виконували в основному допоміжні функції – допомога по господарству, охорона та боротьба з партизанами.
Нацистська пропаганда трактувала постійно слов'ян все-таки як неповноцінних, унтерменшів тощо, і не довіряла їм створення великих реальних збройних формувань практично до останніх місяців війни, коли вже становище Німеччини було безнадійним. Тому з військовополонених переважно формували так звані хільфсвілліге, тобто це гіві їх скорочено називали, допоміжні загони. Вони не брали участь безпосередньо в бойових діях, а виконували такі обов'язки, як там водії, кухарі, механіки, санітари, члени евакуаційних команд, члени поховальних команд тощо, тощо.
Ідейними натхненниками створення російських колаборантських з'єднань у складі Вермахту ще влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року були руські білоемігранти і козачки. Колишній офіцер російської імператорської армії, майор-розвідник Борис Смисловський організував батальйон, який діяв в складі групи армій «Північ». Приблизно в той час відбулася перша здача в полон цілого радянського полку, яку ініціював сам командир, член В К П Б і випускник елітної академії Фрунзе, донський казак Іван Кононов. Згодом він сформував казачий батальйон, а сам став офіцером Вермахту. Саме донські та кубанські казаки, які зараз сприймаються в Росії як мега-турбопатріоти, виявилися найвідданішими союзниками Третього Райху, аж до його останніх днів.
Зазвичай їхня мотивація полягала в тому, що в них була, звісно, величезна образа на більшовицький режим. Більшовицький режим офіційно проводив політику так званого розкозачування. Була поставлена мета знищити козацтво як суспільний стан взагалі, відібрати в них землі як приватну власність, перетворити їх на звичайних селян, колгоспників. Тому, звісно, певна частина людей підтримала уже в час німецької окупації там ці формування.
Тож казаки виявились цілком природніми союзниками німців у війні проти ес ер ес ер. Наприклад, отаман Всевеликого війська Донського Пьотр Краснов, пам'ятник якому, до речі, досі стоїть в станиці Яланській Ростовської області, ось так радів тому факту, що Німеччина визнала казаков своїми союзниками.
Услышал Господь молитвы наши. Пришло, чего ждали казаки. Пришло удостоверение германской власти, признание казачьих заслуг перед миром, обещание защиты и покровительства вождя германского народа Адольфа Гитлера.
Після поразки у Сталінградській битві німці були змушені відступати, а казачим військам Вермахту навіть довелося повоювати з Червоною армією у битві за Кавказ. Одним із найбільших підрозділів була перша казача дивізія військ ес ес, яку почали формувати в квітні тисяча дев'ятсот сорок третього року в Польщі з донських, кубанських та терських козаків. В її лавах перебувало до двадцяти п'яти тисяч бійців. Справжня моторошна слава прийшла до руських казаків у Білорусі та Європі, де вони боролися із партизанами. В Югославії казаки запам'яталися жорсткими катуваннями, вбивствами, грабунками і зґвалтуваннями. Німецька пропаганда не могла не хвалити таких гарних союзників.
За короткое время казаки стали грозой бандитов везде, где патрулируют их сторожевые отряды. Смелость при нападении, ловкость в бою и беспощадность к побежденному врагу, выполняющему задачи большевизма. Вот особенности казака, бросившие его навстречу борьбе с большевизмом на юго-востоке.
А тепер твіст сюжету і стрибок в тунель викривленого часопростору. Уявіть собі Д Н Р, але на території Росії.
Ага, і таке було. Звалось це Локотська республіка. Російські колаборанти створили цю псевдореспубліку на частині територій окупованих Брянської, Курської і Орловської областей з центром у місті Локоть. Звісно ж, під наглядом німців. На території трохи більшій за Чернівецьку область місцеві загони колаборантів досить успішно боролись з партизанами та диверсійними загонами ен ка ве ес.
Вона спочатку виникла саме як теж антипартизанське таке формування. Воскобойник, там був такий організатор цих загонів. І німці, побачивши, що місцеві загони, сформовані Воскобойником, доволі ефективно протидіють партизанам в місцевих брянських лісах, вони вирішили зробити тут певний експеримент. Німці намагалися випробувати деякі різні підходи в політиці, зокрема, і що буде, коли місцевим росіянам надати право своєї якоїсь внутрішньої автономії, самоуправління. Після того, як Воскобойника вбили совєтські партизани, керування там перейняв Броніслав Камінський. Дуже специфічна постать, який раніше був, ну, цілком собі такою совєтською людиною, але перейшов на бік окупантів. Судячи з усього, він сповідував ідеологію російського націоналізму. І крім того, дуже такого радикального антисемітизму, що німцям, в принципі, імпонувало. Тому євреїв на цій території достатньо активно винищували.
Член ве ка пе бе в минулому Броніслав Камінський організував націонал-соціалістичну партію «Вітязь», а підлеглим йому збройним силам дав пафосну назву «Російська освободительна національна армія» або «РОНА». Освободітелі використовували у каральних акціях проти партизанів в лісах Брянщини, зокрема і в наймасштабнішій антипартизанській операції Вермахту «Циганський барон» в травні-червні тисяча дев'ятсот сорок третього. Однак після Курської битви землі Локотського самоуправління були звільнені Червоною армією, а Камінський зрештою опинився на території Польщі.
А далі оця армія Рона, російська армія Камінського, її переформували в двадцять дев'яту дивізію військ ес ес російську. Це була саме російська національна дивізія військ ес ес.
В серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого разом із казацькими підрозділами Вермахту армія Камінського взяла участь у жорстокому придушенні Варшавського повстання. Російська національна дивізія військ ес ес була настільки безжальною до мирного населення Варшави, що нерви не витримали навіть у самих німців.
Це один з найяскравіших епізодів, в якому вона проявила себе з вкрай негативного боку, тому що вони винищували цивільне населення, здійснювали численні злочини, мародерство, зґвалтування. Тому самого Камінського в підсумку після численних скарг німецьких командирів заарештували, розстріляли самі ж німці.
А ось полетів і перший комент під цим відео від користувача Юрія Бардаша. Так а що по українським карателям есесовцям?
Сама по собі система ес ес – це німецькою Шуцштаффельн, охоронні загони. Ці охоронні загони призначалися саме для охорони особисто Гітлера та інших керівників партії. В цілому система ес ес поділялася на Allgemeine ес ес і Waffen ес ес. Allgemeine – це загальні ес ес, а війська ес ес, Waffen ес ес, які вже брали участь в бойових діях Другої світової війни, це збройні формування, які перебували при ес ес. Членом ес ес, саме членом ес ес, могли бути тільки арійці з точки зору нацистської пропаганди.
Тож представники інших народів, в тому числі росіяни, білоруси, українці та й взагалі слов'яни, не могли стати членами ес ес, але їм надавали можливість служити у Waffen-ес ес, тобто військових формуваннях без вступу і членства у самій організації ес ес.
Оце ключовий момент, який російська пропаганда зазвичай намагається приховати і під оцю марку ес ес, так би мовити, згребти всіх. На Нюрнберзькому трибуналі в сорок п'ятому — сорок шостому роках організація ес ес була засуджена. Всі, хто були членами ес ес, також були засуджені як злочинці. Однак, підкреслю, якщо людина не була саме членом організації ес ес, вона не була апріорі злочинцем, якщо не доведено зворотнього.
А ось і комент користувача під ніком Банкетний Удмурт. А как же ес ес Галичина? Абажуры из человечьей кожи!
З тисяча дев'ятсот сорок третього року німці починають активно залучати народи Совєтського Союзу тодішнього до участі в формуваннях військ ес ес, оскільки своїх людських ресурсів Німеччині почало не вистачати. Так було і дивізія військ ес ес Галичина сформована саме в сорок третьому році, але тут я підкреслю, що вони на тридцять дев'ятий рік не були громадянами ес ес ер, і для них більшовицька влада була такою ж окупаційною, яка прийшла до них під час війни. Звісно, у військах ес ес було багато людей, які там служили і здійснили військові злочини. Але якщо ці факти не були доведені в судовому порядку, то стверджувати про це, звісно, не можна. У випадку з дивізією Галичина, знову ж таки, комісія, яка відбувалася в Канаді в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, не знайшла випадків здійснення військовослужбовцями цієї дивізії військових злочинів.
Повернемось з пекла у наших коментах до російських колаборантів. Якщо казачі частини вермахту і російська освободительна національна армія були організовані пересічними русскими, які, припустимо, любили Гітлера і ненавиділи Сталіна, то кейс російської визвольної армії на чолі з генералом Андрієм Власовим дуже вибивався з образу віроломних отщепенців, які пішли на співпрацю з ворогом. Власов був високопоставленим радянським генералом із бездоганною репутацією, а його портрет навіть друкували на першій сторінці «Ізвєстій» серед інших генералів-героїв.
Власов був відомим і достатньо заслуженим воєначальником Червоної армії. Він брав участь в обороні Москви і дуже сильно допоміг Червоній армії відбити цей наступ німців на Москву. Але в червні сорок другого він потрапляє в полон під Ленінградом. То була одна з кількох спроб командування Червоної армії прорвати блокаду Ленінграда, і армію Власова кинули на цей прорив, але вона сама потрапила в оточення. Як потім писав Власов, дуже сильний вплив на нього справило те, що командування майже ніяк не допомагало їм вирватися з оточення, кинуло їх на призволяще. Ну, це принаймні була його офіційна мотивація. Як він потім це пояснював в сорок третьому році у своєму зверненні, чому я став на шлях боротьби з більшовизмом.
Потрапивши в полон, Власов вже невдовзі висунув ідею створення національної російської армії, мета якої – ліквідація більшовистського режиму. В грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року Власов написав звернення до бійців і командирів Червоної армії, а згодом розпочалася активна пропагандистська кампанія залучення росіян під його знамена.
Понад два роки йому не довіряли створення реальної армії. Це означає, що нацисти, які були дійсно заражені своєю ідеологією, вони не вважали росіян здатними чи в цілому достатньо потрібними для того, аби створити таку велику серйозну армію для війни на їхньому боці. Це станеться лише в листопаді сорок четвертого року, чотирнадцятого листопада в Празі буде створено комітет визволення народів Росії, який Власов буде очолювати. І спочатку німці, насамперед це все буде йти через райхсфюрера ес ес Генріха Гіммлера, вони будуть намагатися під крилом Власова і цієї РОА сформувати збройні загони, об'єднання, з'єднання всіх інших народів того Совєтського Союзу.
Втім, швидко виявилося, що це нереальне завдання. Етнічні українці, грузини та інші народи мали власні цілі і не хотіли служити в лавах російської армії.
Сама ж мета російської визвольної армії Власова полягала в тому, щоб повалити більшовицький режим і відновити національну російську державу. Тобто в основі їхньої ідеології був російський націоналізм, великодержавний, шовіністичний. Тому хочу одразу підкреслити, що В інтересах України ця армія не могла діяти апріорі ніколи. Це була ворожа стосовно України армія.
Російська освободительна армія була найбільшим підрозділом російських колаборантів в лавах Вермахту і налічувала понад сто двадцять тисяч особового складу. Вона мала власну офіцерську школу, курси пропаганди та навіть авіацію.
Вступая добровольно в ряды русской освободительной армии, клянусь быть верным и беспрекословно повиноваться вождю и главнокомандующему всех освободительных армий Адольфу Гитлеру.
Про рівень впливу Власова наприкінці війни свідчать його зустрічі з Гіммлером та Геббельсом. Але в бойових діях армія взяла участь лише з початком тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли падіння Райху було питанням часу, а німці намагалися затикати дірки на фронті всім, чим могли.
Звичайно, якогось великого впливу на перебіг бойових дій вони вже просто не встигли справити. Ба більше, в травні сорок п'ятого року під час Празької операції деякі частини російської визвольної армії перейшли на бік празьких повстанців і вступили в бої проти німецьких військ ес ес. Однак це їм нічим не допомогло, оскільки переважна частина з них була потім все-таки взята в совєтський полон, і вони зазнали дуже жорстоких покарань. Командування вище було засуджено і страчено в Москві.
Загалом російських колаборантських підрозділів у військах Гітлера було більше, ніж волосся на голові Путіна. З неймінгом на всі смаки. Тут вам і добровольчий полк ес ес «Варяг», і Руський корпус, і дивізія «Русланд», і навіть перша російська національна бригада ес ес «Дружина».
Була створена така військова частина, як бригада ес ес «Дружина», якою командував такий собі Владимир Гіль. Це совєтський колишній офіцер, який потрапив підполковник Червоної армії, потрапив в полон влітку сорок першого в Білорусі і теж погодився перейти на бік німців. Вони ефективно винищували партизан, при цьому теж здійснювали чимало злочинів, і мирне населення вбивали, і без всякого суду і слідства теж полонених партизан знищували. Тобто на їхній совісті багато злочинів.
Цікавість цієї історії у тому, що вже тисяча дев'ятсот сорок третього року з Владіміром Гілем вийшли на контакт спецслужби ес ер ес ер, щоб переманити його на свій бік. І він, розуміючи, що перебіг війни складається не на користь Німеччини, погодився зі своїм підрозділом перейти на бік совєтів.
Його навіть з пропагандистських міркувань нагородили орденом Червоної зірки. Уже після того, як він повернувся на совєтський бік. Але всім було зрозуміло, що Після того, як війна закінчиться, скоріш за все, він буде репресований. Цього не сталося, тому що навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого німці провели масовану антипартизанську акцію в Вітебській області. Його ця бригада потрапила в оточення і була майже вся знищена. Сам Гіль був тяжко поранений і через кілька днів помер.
Доля колаборантів, які потрапляли в полон до Червоної армії чи яких передавали радянським військам союзники, складалася ще страшніше, ніж полонених німців.
Політики в Лондоні і в Вашингтоні вважали, що, ну, по-перше, їм було байдуже на цих людей, бо все-таки вони воювали на боці ворога. По-друге, вони не хотіли дратувати Сталіна, не хотіли погіршувати з ним відносини, отак негайно одразу, по завершенні війни. Ну, наприклад, така подія, як видача козаків знаменита в Лієнці і е, в Австрії це відбувалося наприкінці травня сорок п'ятого і в червні. Вона супроводжувалася масовою загибелью людей. Багато людей просто вчиняли самогубство, бо вони розуміли, що їх чекає там, в руках більшовицького режиму. І з другої половини сорок п'ятого союзники значно зменшили масштаби цієї видачі і навіть призупиняли її, бо вони вжахнулися тій кількості людей, які або вчиняли самогубство, або їх одразу негайно вбивали на місці. Траплялись випадки зґвалтування жінок, ну, безліч страшних історій.
В Європі знайдеться мало країн, де населення зовсім не співпрацювало із німцями в Другу світову. Однак саме росіяни, які не називали посібниками нацистів хіба що плем'я маорі, насправді були найчисельнішими помічниками Третього райху на Східному фронті. Саме російські генерали та офіцери погоджували створення спільних колаб із вищими особами гітлерівської Німеччини. Тоді як Степан Бандера, яким лякають дітей у Росії, з початку тисяча дев'ятсот сорок другого року сидів у концтаборі Заксенхаузен і навіть після виходу звідти не погоджувався на співпрацю із німцями. Брехати, маніпулювати, приховувати історичні факти і займатися вотебаутизмом – це непохитна позиція щодо власного минулого не до країни, яка остаточно потонула у психозі побєдобєсія і вигадала собі якусь інакшу історію на основі снів Дугіна та фільмів Міхалкова.
Друзі, скажіть чесно, як ви це все вивозите? Півтора роки повномасштабки, десятий рік війни, ракетні обстріли, геноцид. Планувати на місяць наперед стало розкішшю. А питання, чи все ок у мене з кукухою і чи потрібна мені психологічна допомога, стало риторичним. На платформі Mindly ви можете обрати собі психолога або психотерапевта для онлайн-терапії. У їх застосунку ви знайдете спеціаліста за власним запитом, бюджетом та вподобаннями. Переходьте за посиланням або за цим ку ар-кодом і проходьте тест, який допоможе вам обрати свого спеціаліста. А за промокодом Торонто двадцять ви отримаєте знижку двадцять відсотків на першу сесію. Бережіть свою кукуху, у неї попереду ще багато випробувань.